Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Ранок в селі починається, я вам зараз скажу, о 5 ранку. Оце проснулася не світ, не заря. Ну, відео вийде трішки попозже. Прическа на голові, отдохни, моя расческа. Ну, трошки заколола, треба буде знайти кепочку вдіть, бо вже сонце припікає, а на вулиці зараз тільки 6:30. І зараз я покажу вам, скільки я зробила роботи до 6:30 ранку з 5 ранку. Ось, бачите, малинки насобирала, пішла. І зараз ще піду таке відеречко, ще одне насобираю. Вчора ми їх собрали, вчора відеречко насобирали. Сьогодні дивлюся, вроді я взагалі зовсім нічого не собирала. І, бачите, трошки мурашечка тут, а зараз у мене така комошечка лазе. А потім, не знаю, напевно, цю смородину, ой, не смородину, а цю малинку по стаканчикам розложу і в морозилочку, і будуть вітаміни на зиму. А ще одне відеречко варення треба буде зварити. А можна ще зробити вітаміни. Знаєте, як ото берете малину, перетираєте цукор, і воно те все таке смачне-смачне. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. А я піду й далі собирати малину. Ось, дивіться, яка крупна, багато її. І отак з утра раненько проснулася, ось гляньте. Та ж сезон уже начався малини. Дивіться. Интересно. В сільпо почем сейчас малина на даний час? Наверно, дорогуща. Рву. М? Клас, да. Ще можна в прямому ефірі порвати малину. Зараз ми поправимо мікрофон, щоб мене чути було хорошо. І будемо рвати малину. Я одне відеречко вже нарвала 5-літрове. Ну, мені сказали, треба її всю обірвати. А я вам зараз покажу плантацію. Я не в Польщі. І тут малина на малині. А я ще осінню приїду і буду її пересаджувати. Цю всю малину. Щоб більше було. Хочу попробувати малиновий бізнес.
Тут взагалі її багато, і це вона тут крупна-крупна, оце до тіньок. Ну, треба просипатися, я вам скажу, о 5 ранку. І до обіду я оце її рву, а після обіду у нас буде жара <laughs> 31 чи 32 градуса. На этом все закінчується моє обірвання малини. От, бачите, гляньте, яка краса і смакота. Це ж этот, називаються вітаміни. Надо зараз її покушати, а потім іще. Так це дивіться, я ось оцю обриваю, 2-3 дні пройде і ще наспіє. Ну, якось, я не знаю, я вчора вечором порвала малину, утром <laughs> встала, вона опять наспіла. Як день сурка. І буду рвати малину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От, гляньте, яка класна. Сьогодні цілий день на малині. О. Ой, блін, упала одна, жалко. Тут знизу її вообще багато-багато. Дуже багато. У мене ще оператора немає, як мій канал, тільки де 11 тисяч підписників. Як буде 500 тисяч, то тоді найму собі оператора, щоб помагав мене, знімав, як я буду робити роботу. Як я збираю малину. Бачите, скільки її тут. Там ще хазяйство вам трішки покажу. Тоже. О, дивіться вже, скільки я назбирала. Так, зараз.
Покажу ось відеречко. Трошки ось, бачите, це зеленкувата. Це з цукром зробили. Це вчорашня малина, я відеречко нарвала, 5-літрове була. І будемо закривати варенням. А ось сьогодні, бачите, я вже нарвала. Треба буде трохи її перебрати. Ми її попакуємо в такі ті лоточки. І я її заморожу. Ось бачите, що і жучок якийсь, павучок, ну я його уберу. Це ж малина все таке. Гляньте, яка вітамін.